Ось така грядка з перцями на кінці огірочки. Всім вітання! Покажу стан перців, огірочків, помідорів в цій теплиці менший. Вже ось такі огірки виросли, вже потрошку зриваємо. Посаджені вони дуже пізно і посіяні дуже пізно, але вже починають плодоносити. Вже зривали огірки, вон такі маленькі є на кожному кущеві. Ось це гібрид Лютояр. Посіяли його перший раз. Якісь навіть є в нього пустоцвіти. Не знаю, який це буде врожай. Поки що не дуже. В коментарях писали, як насіння огляд робила, що раніше ми сіяли Арктику не один рік. І дехто писав в коментарях, що повернетесь назад до Арктики. Може і так, а може ще якийсь інший гібрид спробуємо. Ну і для себе їх тут буде достатньо поїсти. Листя он мокреньке, бо обробляла я їх препаратом від шкідників. Сезар називається біопрепарат. Ось покропила. Шкідників то так ніби і не видно, але для профілактики потрібно обробляти. І так само перчик і помідори обробила всі. Ось оцей гібрид Тарасенко, не знаю, він якийсь зовсім не стійкий до хвороб. Ну, це назва гібрид Тарасенко два. Це сам помідор не гібрид, це сортовий помідор. Китиця тут дуже гарна, помідори такі червоні середньої величини ростуть трошки з носиком. Але от там гібрид, не гібрид, а просто сорт американський довгий, той зелене листя. А цей ось так починає хворіти. Треба знову триходермою обробляти, в корінь підливати, може щось вдасться врятувати. Бо взагалі в цьому році щось помідори дуже слабенькі. Не знаю, чи це зв'язано з погодою, чи це з нашим доглядом. Ось отут помідор зелений, а цей жовтувате листя. Ну нічого, як уже буде. А перчики вже починають в'язатися. Це гібрид Геркулес. А з цієї сторони ось уже яких два Це спрінбокс жовтий. Тут квітне, як на якому кущеві. Де вже є перці, де немає, але на яких ще перців особо немає, то і кущ трохи більший. Теж він тут щось довго-довго сидів, поки пішов в ріст. Ну, весна холодна. Що ж поробимо? Ось такі кущики. Геркулес він зазвичай завжди нижчий за спрінбокса росте. У нас, не знаю як в кого, але він якийсь такий присадькуватий. Спрінбокс повинен вирости вищий. І ось якщо дивитися отак в рядок, трошки відрізняється, не дуже, але відрізняється. Ну там далі ще сортові на насіння ростуть перці. Отаке. І баклажани вже почали квітнути. Теж вони тут довго сиділи. Не знаю, яка причина. Дуже довго, поки тронулися в ріст. О, і сонечко вийшло сьогодні. Якась хмарна погода цілий день. І тут ось такі різні помідори. Вигляд поки що їх хороший. Квітнуть уже, вже на деяких є помідорчики зав'язалися. Як вже будуть стиглі, тоді зроблю огляд. Розкажу вам по сортах, що тут росте, які вони на вигляд, які на смак. Ось тут уже помідорчики, це сорт загадка. От покажу вам ще одненьке, де і все. Оце от подивіться, оце одна китиця. Я не знаю, скільки тут, вона така складна. Одна, дві, три гілки. І ця ще навіть роздвоєна гілка, але це все одна китиця. Ось тут також це одна китиця. Треба, мабуть, буде колись порахувати ці квіточки. Ну, я вам скажу зразу, що вони всі не зав'язуються, ці помідори, бо їм тут і місця не хватить. Але як і зав'яжуться половина, то їх тут дуже-дуже багато. Ось оце китиця. В телефон не вміщається. Оце називається поцілуночки. Сорт. Отаке листя в них. Таке воно завжди закручене доверху. Отакі цікаві помідорчики. І тут теж Санька вже помідори зав'язала. Отакий стан їх на сьогодні.
Собака біля тебе?
І американський в'яже також. Вже помідорчик, он сливочка. Ось така.
Отакий огляд цієї теплиці після обробки.